Привіт! Ми продовжуємо серію відео про кухні народів світу. І сьогодні у нас дуже цікава країна – Австралія. Австралія – це не лише країна кенгуру, великого бар'єрного рифу та аборигенів, але й країна досить вишуканої кулінарії. Мало хто чув про австралійську кухню, але від цього стає лише цікавіше. Багато страв австралійської кухні в жодній іншій країні світу просто не зустрінеш. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. Перш ніж зосередитися виключно на австралійських особливостях, варто згадати, що історично, економічно та географічно Австралія тісно пов'язана з азійським регіоном. Через це вплив азійської кухні тут відчутно досить сильно. Наприклад, надзвичайно популярним є суп том-ям, а також смажений рис із куркою, який прийшов із китайської кухні. Страви з морепродуктів, приготовані за азійськими кулінарними традиціями, тут можна зустріти дуже часто. Багато австралійців сприймають їх як частину власної культури, а не як екзотичну азійську новинку. Звісно, в австралійській кухні є й страви, притаманні лише їй, а не запозичені в сусідніх країнах. Передусім до таких належать ламінгтон, веджимайт, а також арнотс, бісквіти Арнота. Ламінгтон – це бісквіт, укритий ароматним шоколадом і щедро обсипаний дрібно тертим кокосом. Раніше цю випічку готували з начинкою з полуниці або малини. Проте з часом ламінгтони змінилися та стали без начинки. Лише в окремих випадках їх доповнюють збитими вершками. Веджимайт. Веджимайт вважається одним із найяскравіших символів національної кухні Австралії. Його автор Сіріл Калістер, який створив Веджимайт у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на замовлення Фреда Волкера. Калістер змішав власноруч приготований дріжджовий екстракт на основі пивного сусла із сіллю та овочами. Отримана маса, яку можна споживати як самостійно, так і намазувати на хліб, припала йому до смаку, а згодом завоювала серця багатьох жителів континенту. Туристи також часто пробують веджимайт під час подорожі до Австралії, адже таку страву важко знайти в інших кулінарних традиціях. Хоча аналоги все ж існують. За своїми характеристиками веджимайт нагадує британський мармайт і швейцарський сеновіс. Говорячи про кулінарні вподобання та смаки австралійців, неможливо не згадати бісквіти Арнотс. Для всіх без винятку місцевих жителів вони є невід'ємною частиною культури та історії країни. Починаючи з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли їх уперше випустили, і до сьогодні бісквіти Арнотс залишаються улюбленими ласощами як дітей, так і дорослих. Історія бренду розпочалася у дев'ятнадцятому столітті з маленького намету, де продавали випічку, а сьогодні компанія експортує свою продукцію більш ніж у сорок країн світу. У ресторанах також можна скуштувати страви з серії «Буш Такер» – традиційну їжу австралійських аборигенів, приготовану на вугіллі. Для неї широко використовують місцеві продукти – австралійські фрукти та традиційно запечене м'ясо. Утім, австралійці, які мешкають не в квартирах, а на ранчо, й досі готують такі страви вдома.
Аборигени загалом зробили значний внесок у місцеві кулінарні традиції. Наприклад, вони розробили особливий спосіб вимочування плодів австралійського каштана та їх подальшого обсмажування за спеціальною технологією. Що може бути незвичайного у каштані, спитаєте ви? У звичайному нічого, але австралійський каштан надзвичайно отруйний, не менш небезпечний, ніж японський делікатес фугу. Приготував неправильно, і наслідки можуть бути фатальними. Ще однією важливою складовою раціону аборигенів є личинки шовкопряда, яких запікають у золі. Кажуть, що цей делікатес за смаком нагадує молоду кукурудзу. І якщо стейк із крокодила можна скуштувати не лише на так званому п'ятому континенті, то чимало фруктів і овочів ростуть виключно тут. Тільки послухайте ці назви екзотичних овочів та фруктів: квандонг, давідсонія, таро та іньям. Відразу хочеться спробувати хоча б раз у житті, чи не так? Стейком із кенгуру вас навряд чи здивуєш. А як щодо сумкового пирога? До кенгуру ця випічка не має жодного стосунку. Свою назву вона отримала через компактний розмір, адже легко поміщається в жіночу сумочку. Її діаметр не перевищує десять сантиметрів. М'ясний пиріг є обов'язковою стравою на будь-якій значущій події та всіх святкуваннях. Його подають навіть під час фіналу національного чемпіонату з австралійського футболу ей еф ел Гранд Фінал. Уперше цей пиріг приготували у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у пекарні міста Бендіго, і з того часу він став традиційною стравою. І все ж таки кілька слів про кенгуру. Їм вже давно не загрожує вимирання. Навпаки, Австралія потерпає від стрімкого зростання їхньої популяції. Тому використання кенгурячого м'яса в кулінарії не лише не порушує екологічний баланс, а й навпаки допомагає вирішити цю проблему. Принаймні так вважають місцеві жителі. Ще один знаменитий австралійський пиріг – пиріг-поплавець. Він буквально плаває в густому гороховому супі pie floater. У дві тисячі третьому році цю страву визнали національною спадщиною Австралії. Fairy Bread або чарівний хліб. В Австралії цей десерт відомий з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Готується він дуже просто. Білий товстий хліб розрізають на трикутники, змащують вершковим маслом і посипають яскравим цукровим декором. Представники старшого покоління добре пам'ятають, як у радянські часи бабусі пригощали онуків подібним десертом. З тією різницею, що хліб із маслом посипали звичайним білим цукром. А от в Австралії ця нехитра страва вважається повноцінним десертом і є обов'язковою на дитячих вечірках. Інколи її ще називають ельфійським хлібом. До речі, у нас є відео про кухню Середзем'я. Дуже радимо переглянути. М'ясо. М'ясні продукти відіграють ключову роль в австралійській кухні. Окрім традиційного стейка з кров'ю, а також ягнятини та свинини, приготованих у найрізноманітніші способи, тут широко споживають м'ясо кролика, кенгуру, страуса ему, крокодила, опосума та інших тварин, адже австралійська фауна надзвичайно багата.
Окремо варто згадати м'ясо крокодила. Його їдять багато, у всіх можливих варіаціях та нарізках. Чи смачно це? Не знаємо, але прочитали чимало відгуків від мандрівників, які стверджують, що смак не викликає відрази навіть у туристів. Хоча, якщо чесно, у це важко повірити. Кулінарні запозичення. Австралійська кухня має багато запозичень. Наприклад, спагетті болоньєзе з місцевих продуктів тут називають спагбол, а звичні нам оладки на дріжджовій основі – піклети, які подають на сніданок. Або ж фьор-де-латте – австралійський сир із коров'ячого молока, який виробляють у Новому Південному Уельсі. Він має ніжний, злегка пікантний, молочний смак і нагадує італійську моцареллу. Також тут люблять fish and chips. Але що в цьому дивного, зважаючи на британське колоніальне минуле? Чай, до речі, теж п'ють. А як щодо випивки? Австралійське вино не поступається за якістю найкращим європейським сортам. Такі вина, як Семільйон із Хантер-Веллі, Мускат і Токай із північного сходу штату Вікторія або Еніс Лейн із Клер-Веллі, широко відомі у світі. Серед червоних вин особливо цінуються ті, назви котрих ви бачите на екрані. Популярні також білі вина. Перелік марок та сортів можете побачити на ваших екранах. Пиво в Австралії також чудове і навіть експортується в багато країн світу. Найвідоміші сорти – Бовекс, Вікторія Біттер, Карлтон Колд, Каскейд, Куперс, Рідбек, Свен, Пауерс, Туїс, Фостерс, фор ікс. Ну що, вже зрозуміли, що австралійці полюбляють випити. Як ми вже згадували, вплив сусідніх країн дуже помітний в австралійській кухні, тож описати її повністю в одному відео просто неможливо. А унікальність та екзотичність місцевих продуктів роблять багато австралійських рецептів складними для відтворення вдома. Але ж це не означає, що відео було нецікавим, правда? З вами була Історія на тарілці. Підписуйтесь на канал, підтримайте нас коментарем і до нових зустрічей!